Я сьогодні отак от хочу з вами поговорити, натхненна книгою «Жовтолика» Ребекки Кван, яку я прочитала чисто за 2 дні. Якщо ви читаєте, або якщо ви підписані на якісь там буктоки, або вони вам випадають, і ви знаєте цих всіх книжкових блогерок, я теж їх знаю. І я щось постійно чула про це в Тіктоці, і знаєте, я така, вообще, конечно, снобка, я не читаю сучасну літературу, тому що я думаю, що я вище за це. Але я вирішила, що я піду на це. Я навіть щось не задумала, що жовтолика — це типу yellow face, як black face, тільки yellow face. Я вообще щось ніяких асоціацій не було. Але як виявилося, що це цікава книга. Якщо чесно, мене дуже просто підкупило, що Стівен Кінг написав «Це неймовірна книга». Злочин, сатира, жах, параноя, проблема культурного привласнення, а ще купа огидних скандалів у соціальних мережах. Але головне, це гарна історія. Ой, блядь, вибачте, складно відкласти, ще складніше забути. Ну, ви поняли. І один з фактів, який, мені здається, просто обов'язковим для розуміння сучасної людини, це те, що у нас реально існує, ви знаєте, три основних види влади, да? Тобто це судова, виконавча
Виконавча це яка? Це якась за видавництво книг вона відповідає. Я не знаю, вибачте, хотіла сказати виконавча.
і законодавча. Отакі от. А ще четверта влада. І це мас-медіа. І от люди, мені здається, цього не сильно розуміють. Але мені здається, що ті, хто розуміють, мусять це активно доносити. Навіть якщо це дуже на профанському левлі, без якихось там доказів, да, в складних дослідженнях, бла-бла-бла, це не те, щоби питання складного дослідження. Це вже, можна сказати, соціальний факт, соціальне явище, що медіа дуже жорстко контролює нашу свідомість. І да, нам варто цього боятися, і да, нам варто про це пам'ятати. У мене є кваліфікаційна робота, це нова назва дипломної роботи вже в моєму році якраз таки була. Я писала, ну, приблизно про те ж саме. Мене завжди ця тема цікавить, я дуже, як ви знаєте, люблю виражати свою думку, і мені дуже не подобається, що хтось мене за це, блядь, може скасувати, ви серйозно, типу, це настільки крінжово, і да, мене це дуже парить просто особисто, бо мені надо свобода. От, і в своїй кваліфікаційній роботі я вивчала те, як працює пропаганда, і така добра пропаганда від інфлюєнсерів під час повномасштабного вторгнення, як все це там розвинулось, да, там мовне питання, якийсь там територіальний розподіл, як взагалі люди на це все реагують, до кого вони дослухаються, кого вони навпаки зневажають, як працюють наративи, оці всі прикольчики, вивчали це в своїй роботі. І те, що я знайшла, Це штука, яка мені неймовірно сильно сподобалась. Є така дослідниця Ноель Нойман, щось її так звати. Бачите, ребята, все. Ноель-Нойман, да, все правильно, кстати. Яка розповіла це на прикладі спіралі мовчання. І, знаєте, реально це не потребує якогось складного, довгого заглиблення в тему. Це така теорія, як, ну, вона так описала, да, як працюють ці мас-медіа, таким чином, що у суспільстві, уявіть таку спіраль, да, спіраль, вона маленька, така як торнадо, і вона розширюється доверху. Коротше, що вона каже? Що існує у суспільстві зазвичай не так-то і багато поширених думок, да? Тобто їх може бути, ну давайте уявно візьмемо там 10 популярних наративів. Наприклад, чемодан, вокзал, Росія. Yes, наприклад. Ну, наприклад. Потім ми можемо взяти, що, ага, какая разница, не на часі, да, такі як терміни насмішки, це такі меми, але все одно вони мають певний підтекст у собі. Або, що ще, давайте, мова – це зброя, мова – це кордони. От, ну, це перше, які мені прийшли на згадку, просто тому, що вони популярні. Можливо, ви ще якісь згадаєте. Просто, то, що там блогери великі кажуть, що постійно в новинах, можливо, крутиться, може, якісь, що там на заборах пишуть. Ребята, все, що на світі, може бути такими голосними фразами, які є суперпопулярними. І дивіться, ви їх знаєте, я їх знаю також, тому що вони суперпоширені. Вони знаходяться на верхівці цієї безкінечно працюючої, до речі, спіралі мовчання, да, яка може і змінювати сама себе, там менше становиться, підіймається вище, і те, що вище, спадає нижче, але це не важно. Там, де дуже багато людей крутиться, дуже велике коло людей задіяно, насправді вони задіяні і вони пропагують якісь там 9, 10, 8, 5 якихось найпопулярніших думок. Але кількість людей, які чують ці думки, вона неймовірно велика, тому що думок не так багато, але, важливий момент, кажуться ці думки у гучномовець, да? Тобто людина, яка має, наприклад, велику аудиторію. Ну, наприклад, я не знаю, Емма Антонюк, да? Те, що вона скаже, погоджуєтеся ви з цим або ви з цим не погоджуєтеся, почує неймовірно величезна кількість людей. Вот, і да. <laughs> І вона працює ще додатково так, що якщо оці люди, їх дуже багато, да, вони все це чують, хтось знаходиться і на низу цієї спіралі мовчання. І хоче сказати, наприклад, що питання не в мові, те, що війна, да, там, це не питання в мові, це взагалі російський наратив, або те, що Какая разниця, це, наприклад, нормальний, адекватний стан психіки, який психіка використовує для самозахисту, тому що можна йобнутися, якщо переживати за все. Наприклад, є такі думки, да, ми можемо їх уявити, тобто що, не може бути такої позиції? Ну як же, я вам тільки що її озвучила. Це ймовірна позиція, яку також можна там, так само, як і те, що мова – це зброя, доводити, підводити якісь там культурні або історичні там докази і будувати на цьому свою позицію, яку, якщо казати в гучномовець, то чому ні, вона також стане популярною. В принципі, так і працює суспільство, саме тому суспільства, культури, субкультури, спільноти, вони всі різні між собою, бо там у кожного свої гучномовці. І від кількості людей в спільноті залежить те, що саме стане масовим, саме тому у нас є там маргіналізовані групи, яким там не достається гучномовець, наприклад, і так далі. Коротше, це, мені здається, очевидно, да? Що воно так працює. От, і у якраз таки концепції Ноель, Номан, я не пам'ятаю, Нойман, тільки що дивилась, Ноель, точно пам'ятаю. Вона каже про те, що люди у цій системі, які не є у гучномовця, але при тому вони не підтримують якийсь з популярних наративів, який кажеться, ну, популярної думки, да, це не завжди прям наратив, це може бути просто якась позиція оголошена, там дискурс якийсь там науковий, whatever, насправді. Вони не підтримують щось з цього і мають якусь іншу думку, свою думку, да, типу друга думка, умовно кажучи. Таких людей, які мають другу думку у погляді Ноель, набагато більше, ніж тих, які підтримують найпопулярніші думки. Але так як ті кажуться у гучномовець, ставати в опозицію і казати, що я думаю трошки по-іншому, це дивно для самих людей. І спіраль мовчання – це насправді такий собі психологічний вихор і бачення реальності, дещо викривлене, тому що це ілюзія, що всі люди підтримують одні й ті ж самі наративи. Позиції людей, вони відрізняються маленькими відтінками. І так, це справда, що люди можуть об'єднуватися навколо одного єдиного бачення, але, ну, ви ж, наприклад, працювали на роботі колись, да? У вас був досвід там студентства або шкільного проєкту. Да? Ви розумієте, що люди можуть виконувати одну задачу 10 різними способами, тому що кожен привносить щось своє в це бачення, і він навіть може, він, вона, вони, всі ми можемо розвинути своє бачення, точніше, одне спільне бачення своїм власним.
Тому що ми маємо ці відтінки. Так от, спіраль мовчання – це страшний вихор, який дає відчуття ілюзорне, що свою думку мати дещо небезпечно, тому що вихор на вершині тебе знесе через те, що тебе мало і недостатньо, а також ти, ймовірно, не маєш гучномовця, тому що мати гучномовець – це певна привілея. І так, ми можемо казати про те, що хтось досягає його, але ну, це теж дуже відносно, знаєте, у різних концепціях і у різних поглядах на соціальну нерівність є різні точки зору, і іноді ми кажемо про те, що ні, ну, типу, це один із рычагів влади, і, наприклад, дитина Кім Кардаш'ян буде мати його уже по дефолту, да? Ну, чого вона досягнула, як вона цього досягнула, народилась у правильної мами, ну, це дуже відносне досягнення, і я, наприклад, що, якщо би я так хотіла, я би теж так зробила, але я не можу, да, це неможливо. Тому ви розумієте, да, що таке соціальна нерівність, як вона працює. Я запрошую вас подивитись своє відео на YouTube-каналі про соціальну нерівність і лише деякі з найпопулярніших теорій і поглядів на неї, от, щоб ми розумілися краще. Так, але важливо це розуміти. І, в принципі, чому я знімаю це відео зараз, і чому я підв'язую його до цієї книги, в якій просто, як я вже читала, описані, по суті, твіттерські срачі, культура скасування в якихось там мірах, там расизм, погляди на расизм, да, і непогодження з цими поглядами, бла-бла-бла-бла-бла. Це те, що пам'ятайте про це, просто знайте про це, що якщо ви маєте якусь там другу, третю, десяту думку, у вас є якийсь свій opinion, і він вам самим не виглядає як strong opinion, да? Тобто він може зламатися під чиїмись аргументами. Це не означає, що вам заборонена ця дискусія. І справді ви можете виражати найконтроверсійніші думки і позиції, якщо вони не порушують права людини. Наприклад, да, у нас є права людини, які насправді стоять вище за Конституцію. Це причина, чому так багато людей злі на закриті кордони в Україні, тому що у кожної людини є там право на переміщення. І хоча ми, наприклад, тут вже бачимо одразу контекст, як люди виправдовують закриття кордонів, все одно це не означає, що права людини – це щось тупориле, да? Вони якраз таки створені для того, щоб відкрито заявити вам про те, що ваше життя – це, ну, що життя людини – це найвища цінність. В життя людини також входить свобода слова, вираження своєї думки, слідування релігії, яку людина може сама обрати, або яку вона приймає через свій там рід, коріння і так далі. Тобто це все дуже важливі для розуміння і життя контексти. І коли зараз нас накриває хвиля якихось непонятних новин, і все несеться, і все так страшно, і все так невизначено, і так тривожно, тримайте в голові, що, по-перше, ваша влада над своїм життям – це дуже важливо, ваше життя, думка, воно все цінне. І що мас-медіа справді воно таке страшне, як ми його собі уявляємо. Саме так, як в серіалі The Boys, саме так, як у книзі Жовтолика. Так, люди, які це відчувають, вони намагаються передати нам це мистецтвом, мемами, відео на Ютубі, якимись науковими дослідженнями. Нам тільки потрібно це почути і перестати засуджувати одне одного і постійно проганяти своє ставлення до іншої людини через власні ж упередження. Типу, чому ми такі упереджені, чому ми боїмося цієї думки? Невже ця думка, вона не веде до якогось конструктивного діалогу? Пам'ятайте про важливі речі, що так, мас-медіа, воно буде прагнути вас контролювати. З іншого боку, є позитивний вимір мас-медіа, воно глобалізує нас і воно дає нам доступ до певних знань про певні соціальні явища. А що вам про них думати? Це уже ваше особисте, і оближте чути виключно чиїсь оціночні бачення. Да? Тобто це все понятно, да? Людина мусить мати свою думку і свою емоцію. Вам просто не обов'язково її брати на себе. Пам'ятайте про спіраль мовчання. Якщо ваша думка, вона відрізняється від іншої, це не означає, що вона якась глупа і вона має вбитися у зародиша. І пам'ятайте третє, те, що об'єднує і перше, і друге, це те, що ми знаходимося, принаймні, ми бажаємо знаходитися у демократичному громадянському суспільстві, яке в своїх основах якраз таки вбирає оцю потребу у дискусії і у знаходженні якогось перетину всіх оцих думок. І ці думки, і ця однозначність, вона, ця істина, вона знаходиться у великих дискусіях, але дискусіях поважливих, дискусіях аргументованих, глибоких, щирих і дещо навіть таких, знаєте, з нотками прощення одне одного, такого радикального прощення. Типу, я можу дозволити тобі виражати свою думку, не дивлячись на шквал емоцій, які підіймаються у мене зараз в грудях, в серці, коли я чую це, бо це здається мені просто, ну, чимось неймовірно опозиційним, страшним і глобально неправильним, так, але допоки мої права збережені, і я можу виражати свою думку і знаходитись з тобою у цій дискусії, це на моїй відповідальності зробити певне зусилля волі, щоб вислухати тебе і почути.
Або вирішити вийти з цієї дискусії. Але чи це моя мета? Припинити цю дискусію. Це вже таке. Дуже метафорично, але я сподіваюся, що сенс донесено. Тепер ви знаєте про таку концепцію спіралі мовчання, ви можете вивчити її самостійно. До речі, я навіть бачила один з найперших сайтів в Україні, який пропонує спіраль мовчання. Це сайт, що то там, я не пам'ятаю, сайт протидії дезінформації, це прям державний якийсь сайт, так, який візуально зобразив це все. Я не можу сказати, що він глибоко копнув цю ідею, але знову ж таки іноді нам достатньо і поверхнево мати якесь знання, просто щоб бути сильніше, бути впевненіше, бути спокійніше і спиратися на якісь зрозумілі речі перед тим, як зробити свої революційні висновки щодо якоїсь ситуації. От такими довгими реченнями я хочу завершити це відео. Я сподіваюся, що вам воно сподобалось. Якщо так, то можете поставити лайк, написати свій коментар зі своєю думкою. Якщо ви зробите це розгорнуто, ну, значить, ви просто моя аудиторія, значить, ви просто на моїй хвилі. Якщо вам подобаються подібні відео, то прошу, підписуйтесь на спонсорський контент. Ви можете бачити там додаткові відео, вони будуть такі більш прості, більш лайфстайльні, і там ви можете знаходити щось про езотерику. Я дуже планую там таке розмовляти. Вибачте, якщо я перекреслила весь свій розумний образ цією фразою, але, знаєте, я вільна людина. І розумна, і духовна. <laughs> Вот. А мене звати Тая Жовтень, я вітаю вас на цьому каналі. Тут зазвичай ми говоримо про стосунки, про культуру і про автентичність. Бувайте!